Нинішня Угорщина відома нам своїми витівками. І не тільки нам, Європі теж відома, і Європа вже насправді задовбалась. На цей раз уряд Орбана захотів знову прислужити силам зі Сходу і вирішив спростити надання шенгенських віз громадянам 8 країн, в тому числі Білорусі та Московії, фактично на громадян РФ і розраховані ці плани. Про це і наслідки такого рішення будемо говорити у відео. Йдеться про візи, за якими персони, що їх отримують, зможуть 2 роки проживати та працевлаштовуватися на території Угорщини і, відповідно, знаходитися у ЄС. Цим рішенням Будапешт облегшить багатьом московитам можливість потрапити до Європи, чим і зменшить тягар війни на їх плечах. Це викликає подив, адже відомо, що Московія використовує своїх громадян як проксі-сили. Спецслужби московитів активно користуються тим, що запускають в Європу купу своїх громадян, які потім шпигують і навіть вбивають інших людей. Взагалі, таке відкрите впускання, облегшене людей з недружніх країн несе серйозні ризики. І історія про те, що звичайний громадянин, турист там, чи опозиціонер буде агентом ГРУ, це ж не просто казки. От нещодавно була історія в Польщі, коли студент був просто шпіоном. Тобто з Московією такі ризики лише посилюються. Звісно, це не могло не викликати гнівної реакції у Брюсселі. Деякі депутати Європарламенту вже запропонували тимчасово призупинити участь Угорщини у Шенгенській зоні. Ініціативна група з 70 євродепутатів вже звернулась до Єврокомісії з проханням розглянути такий варіант. До речі, багато додаткової інформації ми публікуємо на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Будемо раді вас там бачити. У нас дуже багато якісної, цікавої інформації. Ну і, звісно, дуже крута спільнота і дуже чудові коментарі, не менш цікаві, ніж наші пости. Посилання буде в описі, долучайтесь. Щодо Угорщини, то вона, як завжди, відкидає будь-які звинувачення і каже, що це не політика Угорщини міграційна є поганою, а політика ЄС міграційна є поганою. Тому не євробюрократам вказувати, що їм взагалі робити. Чи приймуть таке рішення щодо вигнати Угорщину з Шенгену, невідомо, але наразі в Євросоюзі поки не готові до таких радикальних кроків. Та є ще інші фактори, які будуть говорити проти такого рішення. Фактично, Угорщина знаходиться в центрі Європи, і її відрізання може створити певні незручності. До того ж, зараз в зону активно інтегрується Румунія, і у випадку навіть декілька річних обмежень проти Угорщини ця країна стане відрізаною від решти країн договору. До того ж, ситуацію може Орбан використати на свою сторону, кажучи, що ось євробюрократи розділяють, роз'єднують угорців, які живуть по різні сторони кордонів. Угорська меншина, до речі, це далеко не українська тема, набагато більша кількість їх живе в Словаччині, Румунії, тому от так Орбан буде грати. Тобто перетин кордонів для них всіх може серйозно ускладнитися. В Європі мало хто захоче нині дарувати чинній угорській владі якісь навіть гіпотетичні аргументи на користь збереження чинної влади.
До того ж, коли у європейців знову з'явилась надія на зміну влади у Будапешті в майбутньому після появи нової опозиційної сили на чолі з Петром Мадяром на початку цього року. Але в цій історії є інша важлива річ. Справа в тому, що в Європі все більше розуміють, що Угорщина має бути покараною за свої такі дії, так чи інакше. Та загалом всередині Угорщини є купа проблем з монополіями, там медіа контролюються провладними партіями, з корупцією, країна пасе задніх, з економікою теж країна пасе задніх після 14 років правління Фідес. У більшості виборів Угорщина завжди робить неправильний вибір. Так, напевно, історично склалося. І вони ще ображаються на когось після цього. Так само в питаннях підтримки України вся Європа об'єдналася, а угорці, як завжди, були проти. Угорщина лояльна до Китаю, не проти стати хабом, через який китайці будуть заходити в Європейський Союз, їхній експорт. Це чітко видно по тому, коли європейці усвідомлюють загрозу і борються з спробами КНР викривити ринок і пропхати свої електромобілі чим сильніше, а Будапешт тим часом відкриває виробництво тих ж китайських електромобілів вже на своїй території. Ну і звісно, не забуваємо про їхні мирні ініціативи та комунікацію постійну з Кремлем. Угорщина йде проти Європейського Союзу навіть в тих речах, де взагалі немає жодного інтересу. Ну, от дивіться, Європейський Союз висловився негативно проти спроб Мадуро узурпувати владу в Венесуелі. Там відверті фальсифікації. Всім зрозуміло, що перемога була вкрадена в опозиціонера, що народ не хоче вже бачити цієї влади. Але Угорщина навіть в цьому моменті стала на бік світових ображених, привітавши Мадуро з перемогою. Крім Орбана, у Європі таке зробила тільки Сербія і ще декілька лівих партій. Орбан робить купу помилок і речей, і Угорщина накопичує цей свій негативний капітал, який рано чи пізно має вилитися в щось дуже серйозне. Угорцям слід знати місце в загальній системі, якщо вони не поважають тих цінностей, принципів, культури в тому об'єднанні, де вони знаходяться, то що вони там роблять? Щодо Орбана, то ризики, напевно, він має вже розуміти, хоча в нього є така особливість, він завжди ставить на сильних, тому ставить, зокрема, і на Дональда Трампа. Орбан сподівається, що перемога Трампа покращить його становище в загальноєвропейській системі. Він навіть використовує лозунг «Зробимо Європу великою знову», що є інтерпретацією трампівської магії для своєї групи в Європарламенті. Ну що ж, подивимося, наскільки його ставка спрацює. По-перше, невідомо, чи переможе Трамп чи ні, а по-друге, невідомо, чи Трамп дуже сильно допоможе самому Орбану, якщо знову стане діючим президентом. Підсумовуючи, скажемо, що нині Орбан все ж таки має змогу уникнути відповідальності. Банально він може просто дати задню, сильно обмеживши кількість віз, які будуть видаватися московитам. Таким чином він і від своєї ідеї не відступить, і сильно і не нашкодить, і московитам дуже не допоможе. А загалом Угорщину на місце поставити треба, і сподіваємося, Євросоюз це розуміє. Адже можна, звісно, довго чекати, поки опозиційні сили в Угорщині візьмуть владу і нарешті змінять ситуацію. Але до цього часу Орбан може створити надзвичайно багато проблем. Тож давайте, дорогі європейці, окрім того, що в важливі моменти ви виводите Орбана в туалет, як це було черговим голосуванням щодо України, то варто вже не виводити в туалет, а робити щось більш серйозне. Сподіваємося, так і буде. До зустрічі!